Номер 556 Breezy Basix 2. Ціна 4400. Розкладаємо. Параметри. Ширина сидіння 47 см між підлокітниками, загальна ширина від обода до обода 67, глибина сидіння 38-45, тобто регулюється. Висота спинки 41-43 см, також регулюється. Висота від сидіння до підлоги 40-50 см. Важить він 16 кг і витримає навантаження 125 кг. Вживане крісло колісне, абсолютно справне, просто що треба буде трішки його почистити. Так, показую. Підніжки складаються, відкидаються, знімаються, регулюються вони по довжині. Ось тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Ремінь проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Обертається, нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Металічні вилки. Колеса литі, правда, вони вже такі трохи стерті, проте, якщо вам ніде там особливо не будете їздити, бо не треба прям сильно великих вимог до цього, то ще й ці підуть. А є можливість регулювати по висоті їх. Задні колеса також литі, 24 колеса. Протектор в нормальному стані, потрібно просто повитирати краще. Ободи є царапини, от бачите. Це так по всьому периметру. Це в нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням знімаємо колесо, блокування коліс. Все працює. Ручка ось така зручна, велика. Вона, до речі, ось це тут послабляємо, і вона складається ось такою буквою, хоп, буквою Г. З другої сторони та сама ситуація. Нормальний стан протектора, царапини, муфта працює, блокування, все ок. Сидіння. Сидіння в принципі, в хорошому стані, якихось пошкоджень немає. Просто треба його, дивіться, тут оці заглушки знімаємо і витягуємо. І так само спинку, і в пралку закинути, якихось пошкоджень немає, просто вона брудна. Підлокітники цілі, захисні щитки також відкидаються. Можна регулювати по глибині.
Позаду у нас ось так спинка виглядає. Спинка м'яка, регулюється по натягу, тобто в залежності від побажань людини можна або її натягнути більше, або послабити. І тут у нас, дивіться, тут ми регулюємо глибину сидіння, тут висоту сидіння. І ось тут це у нас відстань між передніми і задніми колесами. Загалом не супер класний стан, але дивлячись для яких цілей, якщо вам не складає труднощів <laughs> попрати, трошки його відчистити, то ще буде він їздити і їздити. А придбати можна в інтернет-магазині, посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.